Всім привіт! Прогріваємо мотор і вирушаємо в дорогу не близько по супер класну ексклюзивну машину. До наступних включень, а нам гарної дороги. Нічний Умань, яке небо класне. А в нас перша заправка по дорозі. Їдемо далі. Навігатор не працює. Повітряна тривога. Літають шахеди. Дуже багато, дуже жорстоко. До зустрічі. Пушка впереді.
Колеса тримаю. Колеса тримаю. Домкрат ключ балоні.
Ключ, по-моєму, є, домкрата нема.
А який тут був?
Є свій підкачний.
Тузик, тікай. Не гавкай, Тузик. Це ж до тебе не треба спиною обертати.
Книжка.
Книжка, книжка, да, саме. Знімлю для, для історії. Погнали.
Зупинилися до вітру. Зніму невеличкий огляд того, що ми придбали. ЛуАЗ тринадцять нуль один. вісім, дві тисячі четвертий рік. Відповів. Мишки понаносили. Такий він в такому він стані поганому. Досить довго стояв. Стояв на вулиці, ось такий погнивший, під деревом. Оце результати життєдіяльності птахів, краска з капоту просто злізла. Це видно, що він стояв під горіхом. Тут немає, метал начебто цілий, але досить ржавий. Криша от в такому теж стані. Видно, що стояв під деревом. Ось задні арки. Тут навіть бжели поселилися. Фаркоп. Тут ми так відкрити і не змогли. Але є ексклюзивчик. Підвіска пневматична чи гідропневматична. Будемо роз... розбиратися. Редуктор задній. Ось в такому вихлопна, все в такому він поганому стані. Резина вся полопана, колеса спускають. Тут теж ось такий стан. Покажу вам салон. Дверні карти. В машині підсвітяно, в машині сморід цвілевий, гарний. Це мишки наносили, магнітола, індикація блокування, рычаги. Відповідно до Куліси, п'ятиступінчата коробка передач. Пробіг. Власник попередній заявляє, що це його рідний п'ятдесят одна тисяча. Оригінальний руль. З цими рычагами будемо розбиратися. На ньому стоять заводські електросклопідйомники. Торпеда на сонці теж от в такому стані. Сидіння, потолочок, ручки для тримання. Зараз відкину це сидіння. Залізу, спробую залізти назад. Це щось оболонка. Отакий у неї салон, такий вигляд з пасажирського місця. Ой! З пасажирського місця. Так він виглядає. Будемо. Сидіння складається. Теж будемо розбиратися, як воно це все робиться і відкидається. Ось. Я не огляди знімати не вмію. Ось так сидіння. Так спробуємо. Ось. Сидіння відкидається. Ось так. Криша. Тут теж такі арки. Бобер. Зараз.
Спробую. Ні. Капот відкрию вдома. Це електросклопідйомники, а це, походу, понижена, понижена, повишена і блокування диференціалу. Все, до зустрічі. Далі. До наступних включень.